Летять птахи лелеки за обрій далекі, а я твоя навіки, назавжди, бо ти моя родина, співуча Україна.
На вірші керуючу справами виконкому Юлію Сабій надихнула наша країна з висоти пташиного польоту. Піднебесну Україну презентували в музеї студії фотомистецтва. 50 виставкових світлин зроблені на висоті 50 метрів та швидкості 250 км за годину. Одесит Юрій Литвиненко – екстремальний фотограф зі стажем. За плечима має близько 300 повітряних мандрівок, 100 з яких – польоти на вертольотах та літаках.
Вначале было, что тяжело, но очень сложные условия съемки, большая скорость, все проскакивает, ничего не видно, ничего не понятно. Ну, достаточно быстро адаптировался, я все-таки экстремальный фотограф.
За 15 років на борту чоловік обмандрував всю Україну. Спочатку літав у пошуках цікавих місць та краєвидів. Зараз, за словами фотографа, його цікавлять харизматичність та ідейність куточків України. Тому випадкових знімків у його колекції немає.
Для меня полет – это, ну, импровизация, какое-то есть такое состояние озарения.
За словами автора, в екстремальній фотографії він знайшов себе та спосіб передачі думок. В ріках, острівцях та гірських хребтах він бачить образи.
Я часто, когда лечу, я многие вещи вижу сначала интуитивно, то есть образа еще как такового законченного нету. Я делаю снимок, а потом дома смотрю, начинает крутить, переворачивать вверх ногами, влево, вправо, кадрировать. Наконец появляется образ. Я провоцирую зрителя задуматься, помечтать.
Юрій Литвиненко зазначає, цікаво слідкувати, як люди розглядають його фото. У приклад приводить фото мустангів. Пояснює, одні повертають голову вбік та бачать коней, інші – їх тіні.
Философия фотографии в чем? Тени – это наше второе «я», это наши скрытые потайные желания. То есть я пытаюсь показать мир, внутренний мир человека. Для меня это важнее, чем материальная картинка.
Свої роботи автор називає чуттєвими та філософськими, і саме в цьому бачить Україну.
Це моя Україна, і свята, і єдина, з нею я в самоті не сама.